Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Налаштуємося з вами на роботу. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 158-159. Розпочнемо з вправи до успіху. Посміхніться одне одному, побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми дослідимо ваші знання з мови за 4 клас. Для початку відкриваємо свої робочі зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо сьогодні велику маленьку букву Н, склади і деякі слова «спільнота» та «справедливість». Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Розгадайте ребус родзинки. Правильно, тут заховалося слово канікули. Запишіть слово відгадку та доберіть по три іменники, прикметники і дієслово, які пов'язані з цим словом, і запишіть поряд. Я, наприклад, придумала такі іменники: відпочинок, радість, насолода. Прикметники веселі, щасливі, безтурботні, дієслова відпочивати, радіти, насолоджуватись. У вас можуть бути зовсім інші. Допоможіть гаджикові скласти речення зі словом відгадкою та запишіть його в зошит. Позначте головні і другорядні члени речення. Я придумала таке речення. На канікулах діти відпочивають та оздоровлюються. Прочитаємо уривок з вірша. Канікули, канікули, канікули у школі. А що таке канікули? Це літні дні барвисті, це час, коли нам ніколи хоча б на мить присісти. Це час у річці хлюпатись, підсмажувати спини і зранку в лузі слухати тонку струну бджолину. Написав цей вірш Анатолій Костецький. Розкажіть, де і як ви проводите літні канікули? А зараз випишіть дієслова та змініть їх за часами. Все це запишіть в зошит.
Отже, ось такі дієслова ви повинні були виписати. Присісти, хлюпатись, підсмажувати, слухати. Тепер потрібно змінити за часами. Які ж бувають часи в дієсловах? Правильно, теперішній, минулий і майбутній. Отже, слово присісти змінюємо так. Присідали, присідаємо або присідатимемо. Хлюпатись, хлюпались, хлюпаємось, хлюпатимемо. Підсмажувати, підсмажувались, підсмажуємося, підсмажуватимемо. Слухати, слухали, слухаємо, слухатимемо. Тепер трошечки відпочинемо. Прочитаємо вірш і дізнаємося, де збирається провести канікули родзинка. У селі в бабусі все мені цікаве, все мене гукає, все на мене жде. Квіти, берег річки і зелені трави, навіть на дорозі кошеня руде. Написала це вірш Ганна Чубач. Отже, скажіть, де ж збирається провести канікули родзинка? Правильно, в селі у бабусі. Ваше завдання розібрати виділене слово як частину мови. Давайте подивимося, що це за слово. Правильно, слово руде. Давайте визначимо, що це за частина мови. Бо ви знаєте, що в різній частині мови по-різному розбираються слова. Руде. Яке це прикметник, тому і розбір буде слова як прикметника. Зараз поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Тепер давайте перевіримо. Отже, аналізоване слово руде, питання, на яке відповідає яке, початкова форма який рудий, частина мови прикметник, пов'язаний з яким іменником з кошеня, рід середній, число однина і відмінок називний відмінок. Прочитаємо про плани щебетунчика на літо. З нетерпінням чекаю екскурсії до зоопарку. Мрію побачити живого слона й носорога, зробити селфі біля жирафа і потішних мавпочок, спостерігати за купанням у басейні товстелезного бегемота. Доберіть, будь ласка, заголовок до цього тексту, запишіть заголовок в зошит, а далі спишіть текст, вставивши пропущені орфограми. Отже, я дібрала заголовок «Моя мрія», ви можете дібрати інше. І ось таким чином треба було списати. Нетерпінням «е» вставляємо, екскурсії, жираф через «и», живого «и», купанням подвоєння і бегемота «е». В нашому тексті є виділене слово. Ваше завдання – розібрати його як частину мови. Отже, давайте подивимося на слово. Чекаю. Яка це частина мови? Правильно, це дієслово, тому розбір слова будемо робити дієслово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Отже, аналізоване слово «чекаю», питання, на яке відповідає «що роблю», початкова форма «що робити» – «чекати». Це у нас частина мови дієслово, число однина і час теперішній. Прочитайте рекламний плакат, який зацікавив Гаджика. Літній табір «Фантазери» запрошує на відпочинок дітей від 7 до 15 років. На вас чекають походи, спортивні змагання, конкурси, естафети, квести, майстер-класи. Здогадуєтеся, де Гаджик хоче відпочити влітку? Правильно, в літньому таборі. Складіть і запишіть речення з однорідними членами, використовуючи слова з плаката. Потім підкресліть однорідні члени.
Я придумала таке речення. У літньому таборі «Фантазери» на вас чекають походи, спортивні змагання, конкурси, естафети, квести, майстер-класи. І ось це все буде однорідні члени речення. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 159. Скажіть, будь ласка, які у вас плани на літні канікули? Де ви мрієте побувати? Що хочете зробити? Ваше завдання – написати про все це текст 3-4 речення про ваші плани на літні канікули. Вправа мікрофон. Скажіть, які частини мови сьогодні пригадали на уроці? Чиї плани на літо з наших друзів вам сподобалися найбільше? Наостанок наші друзі висловили вам побажання. Давайте прочитаємо їх. Наша подорож у початковій школі закінчується. Та попереду у вас ще все життя. Читайте, спілкуйтеся українською мовою. Зростайте розумними, успішними і щасливими. Ну що ж, діти, на цьому урок наш закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. До побачення! До нових зустрічей!